Вважає, намагається заспокоїти мене. Нормально, нормально, все чітко.
Так, ну що, вибачте, я тут прийду. Запрошуємо, будь ласка, наших суддів і сенсорні судді Волтернистий Євген, Коваль Ігор, Світлана Литвак, шедоу-суддя Ірина Баско і головний суддя Олександр Скок.
Добрий день. Привіт, дякую. Добрий вечір. Добре. Так. Судді готові? Всі готові, так? Тож, час. Вітаю, судді, та я радий бачити і вас, гості, за своїм баром. Мене звати Артур, і я приїхав з Дніпра не тільки як бариста. Я тут як частина покоління, яке має унікальну можливість переосмислити, що таке приготувати каву. Ми живемо у час, коли технології все більше і більше проникають у кожну сферу нашого життя. Кавова індустрія не виключення. Ми маємо можливість контролювати температуру до десятих частин градуса. Ми маємо ваги, що зчитують до сотих. Ми програмуємо помел, робимо профілі заварювання, можемо трекати вологість, температуру та навіть тиск під час пресу. Це все фантастично, але, на мою думку, трошечки дивно. Бо в гонитбі за ідеальним заварюванням ми починаємо втрачати найцінніше – це людину навпроти нас, нашого гостя. Я почав частіше себе запитувати, чому кожного разу, готуючи каву, я все ще стою спиною до гостя, повторюючи одні й ті самі рухи. Чому я більше часу приділяю рецепту заварювання, аніж розповіді про те, звідки це зерно, хто та як взагалі його виростив? Загалом, спешалті індустрія дала нам багато знань та вмінь. Ми навчилися розрізняти сорти, види каву, спілкуватися з фермерами, цінувати теруар та загалом читати каву як історію. Але, на жаль, історію, котру ми не завжди можемо розповісти гостю. А можна, будь ласка, стоп? Технічна перерва. У мене ваги чомусь не працюють. Я тільки що перевіряв, все працювало. Зараз вони чомусь не вмикаються. Взагалі. Вибачаюся. Вімкнулися.
Тож, повернемося. Чому я все ще стою спиною до гостя, повторюючи одні й ті самі рухи? Чому я більше часу приділяю рецепту заварювання, ніж розповіді про те, звідки це зерно, хто та як взагалі його виростив? Загалом, спешалті індустрія дала нам багато знань. Ми навчилися розрізняти види, сорти кави, розумітися на процесах ферментації, спілкуватися з фермерами, цінувати теруар та загалом читати каву як історію. Але, на жаль, історію, котру найчастіше ми не встигаємо розповісти. І ось тут, я вважаю, все ж іноді ми можемо трошечки спростити для себе задачу, взявши більш стабільні, надійні та перевірені часом і досвідом девайси. Не для того, щоб зробити менше, а все ж, щоб встигнути більше. Тому сьогодні, друзі, перед вами у мене на столі стоїть всім відомий та суперстабільний девайс. Це Clever Dripper, за допомогою якого я буду готувати для вас каву. Для мене це не просто інструмент, це девайс, за допомогою котрого я зможу більше часу провести очима в очі з вами, судді, та розповісти, що сьогодні я буду готувати для вас неймовірний бленд з двох кав, перша з якої це арабіка, різновиду гейша, яка була вирощена на висоті 2000 метрів над рівнем моря в регіоні Куско, південний схід Перу. На плантаціях Санта-Роса, що знаходяться неподалік від містечка Тункімайо, яке було названо на честь тутешніх гірських півнів, які є однією із частин культури цієї неймовірної країни. Мою каву вирощували в тіні гірських дерев, в стабільному та помірному мікрокліматі, завдяки чому кавові ягоди дозрівали повільніше. Сама ж ферма належить корінним представникам народів Кечуя та Аймара, це тутешні індійці. За вирощування, культивацію, обробку кавових ягід тут відповідають досвідчені агрономи. Це Хільда Молуанка Мамані та Віктор Монрой Кондорі. Вони щороку досягають стабільно високих показників якості кави. Та сьогодні моя гейша – чудовий показник їхньої неймовірної роботи. Друга кава – це про рух уперед. Також арабіка, але різновиду тіпіка. Вирощена на висоті близько 1900 метрів над рівнем моря. Регіон Уїла, Колумбія, ферма Ла Макарена. Класичний різновид, але з інноваційною обробкою.
що більше схожа на біотехнологічний процес, ніж класичну натуральну, яка відбувалася у два етапи. Перший – це ферментація протягом 48 годин з додаванням дріжджів Saccharomyces pastorianus. Потім ще 68 у власному соку передрібненої маси. Озон, ультрафіолет, точний контроль температури на всіх етапах. Тут не було місця випадковостям. Це точна інженерія смаку. Я поєднав ці кави у співвідношенні 30% гейші та 70% тіпіки для того, щоб отримати у чашці поєднання минулого та майбутнього, науки та традицій. Обидві кави я посмажив тиждень тому. Гейша була посмажена на електричному ростері Coffee Logic. Загальний час обсмажки 7 хвилин 30 секунд. Температура вигрузки 210 градусів, 10% розвитку. Саме за допомогою цього профілю я зміг отримати структуровану, чисту та квіткову чашку. Тіпіка була посмажена на ростері Гізен протягом 8 хвилин 30 секунд. Час обсмажки ви вже знаєте. Загальна температура вигрузки 213 градусів. Одна хвилина розвитку, якої більш ніж достатньо для того, щоб розкрити весь потенціал та характер моєї кави. Насичена, соковита, солодка, з тропічним профілем смаку. Дві кави, дві обсмажки, два профілю, один баланс. За допомогою рецепту, котрий я зміг передати у смаку. Я взяв 16 грамів кави, попередньо змоловши її через кавомолку Команданте C40. У помел 22 кліки. Попередньо я просіяв її через такий девайс, як крюв, для досягнення більш рівномірної фракції помелу. Загальний об'єм води 240 грамів, попередньо збагативши її мінералами магній, калій та натрій, для того, щоб усунути небажану гіркоту в посмаку, підкреслити соковите та шовковисте тіло і профіль тропічних фруктів. Загальний час буде рівно 5 хвилин. Я залив увесь об'єм води до кави.
Настоював протягом 3,5 хвилин, після чого розмішав, поставив на сервер та дав їй стікати до п'ятої хвилини. Кава, обробка, обсмажка, рецепт. Це все нас приведе до чашки, котра говорить сама за себе. А саме, у вас буде яскравий, вище середнього, солодкий аромат, який ви можете відчути, будь ласка, перемішавши каву 3 рази у сервері. І ця кава для вас, будь ласочка. Насичена солодкість вище середньої, помірна кислотність тропічних фруктів. З втратою температури у вас буде більш щільне тіло, посмак медово-квітковий. Загальний баланс чашки буде переходити до солодкості тропічних фруктів. Тож загалом, я можу взяти? Дякую. Я візьму. Дякую. Тож загалом, друзі, я бажаю, щоб бариста майбутнього був не просто майстром рухів. Я хочу, щоб бариста був оповідачем. І я вірю, що саме перевірені часом та досвідом девайси та технології можуть нам це дати. Ми не тікаємо від інновацій та стрімкого потоку новітніх технологій. Ми перерозподіляємо та концентруємо увагу на найголовнішому – це на вас, на наших гостях, на розповіді про каву та її сьогодення. Та починаємо давати ще більше сенсу цій чашці. Бо у світі, де ви можете замовити каву натисканням кнопки, все ж, на мою думку, найважливішим та найціннішим лишається той, хто зможе вам пояснити, чому саме ваша чашка кави варта того, щоб ви її дочекалися, скуштували та запам'ятали. Пийте смачну каву. Це був мій час.
Підтримуємо нашого учасника ще оплесками.
Не овертайм.
Артур.
Ігнат, я думаю, ти мене похвалиш.
А можна я спочатку, Артур, тебе похвалю?
Та можна, я думаю.
Да?
Дякую, дякую.
Ну що, я йду опять сюди.
Давай, давай, заходь.
Йду. Та-та-та. Вибачте.
Слухаю.
Що, Артуре, там в тебе написано, ти про себе зазначав, що тебе мотивують цілі, яких ти досягаєш.
Так.
Що скажеш про свій виступ?
У 15 років я сказав, що я хочу займатися справою, якою я стану як мінімум популярним, нехай в вузьких колах, і як максимум амбітним та досягну якихось кар'єрних класних цілей. А сталося так, що 2 роки тому я виступив на класиці, готуючись до виступу, ну, тиждень. Ну, да, це було неправильно. Зробив дуже класний кавовий стендап, про який мені сьогодні всі розказують, всі, навіть я так дізнався.
Досягнув цілі, та?
Та, досягнув цілі. І цього разу я думаю, блін, часу теж замало, враховуючи дуже багато роботи, але спробую показати максимум вже без стендапу.
Добре, тоді ти готувався тиждень. Скільки зайняла твоя підготовка в цей раз?
Ну, сумарно я готувався 2 місяці, але якщо брати саме дні, коли я тренувався, робив прогони, 1,5 тижня. Отак от.
Ну, тебе на покращення йдеш, на покращення. Наступний раз 2 тижні, там може місяць колись буде, я не знаю там.
Так. Так. Так, колись я дойду до місяця і такий, о, тут вже можна на щось претендувати.
Добре.
Ха-ха.
Ну, і як ти думаєш, ти казав про те, що ти не хочеш бути спиною до своїх гостей. А що, якщо просто розвернутися до них і готувати каву перед ними? Ну, от просто тепер не розвертатися спиною готувати, а ось так тепер, як судді.
В сенсі.
Тепер так будеш готувати.
Це ж було така гра слів, метафора того, що ну, ти заходиш до кав'ярні, скільки випадків із 10 тобі бариста такий: я тобі зараз навалю за каву таке, у.
Гра слів? Угу. Ну, бачиш.
І скільки буває такого, що тобі просто мовчки віддають, такі, пробуйте, це дуже смачна там Колумбія, пийте. І ти така, ну, да, це смачна Колумбія, але звідки та що, як, я не знаю.
Я зрозуміла. І що ти думаєш? Тоді останнє питання перед тим, як будеш прощатися з нашими прекрасними суддями. Як ти думаєш, чи твій зміст, твій сенс, твої ідеї, які ти хотів донести, вони були почуті суддями?
Мені сподобалися їхні посмішки, розуміючий погляд і непомітні, але все ж я зміг це зробити в реакції на там деякі факапи. Це найкращі судді, я дуже вам вдячний, ви топ. <laughs> Сподіваюсь, що так. Сподіваюсь, що так.
Ну, я так розумію, що ми будемо відпускати наших суддів.
Так.
Будь ласка.
З вас починаємо. Дякую. Дякую тобі. Дякую вам. Дякую.